Вітаю, шановні семикласники! Урок для вас підготувала вчитель хімії Одеської гімназії 20 Далеченко Катерина Андріївна. Тема уроку: хімія, перші кроки, узагальнення. Сьогодні на уроці ми згадаємо правила безпеки при роботі в хімічному кабінеті, також повторимо основні поняття хімії, як от атом, хімічний елемент, та перевіримо вміння користуватись періодичною системою. Уявляєш дослідників та дослідниць хімії як людей у лабораторії в халаті із пробірками в руках? Це також правда. Але хімія не в пробірці, а в кожному тілі, в кожній речовині й атомі навколо тебе. Отже, хімія – природнича наука, що вивчає будову речовин та їх перетворення. Найвпливовішим винаходом в історії людства можна вважати вогонь. Історія його опанування нараховує 500 тисяч років. Завдяки використанню вогню стали можливими перетворення речовин, як от приготування їжі, отримання парфумів і ліків із розчинів рослин. Тож історія хімії тісно переплетена з історією всього людства. Хімія вкрай важлива для розвитку всіх природничих наук. Біохімія вивчає перетворення речовин у живих організмах. Геохімія – хімічний склад Землі. Астрохімія – поширеність і реакції молекул у Всесвіті, а фізична хімія – хімічні перетворення, застосовуючи фізичні експериментальні методи. Однією з найважливіших галузей сучасної хімії є екологічна хімія. Науковці з усього світу шукають сталі та екологічно чисті рішення глобальних проблем, як от зміни клімату або забруднення, розробляють нові матеріали і джерела енергії, що не шкодитимуть природі, та ліки, що зможуть значно покращити життя людей.
Хімія – практична наука. Для того, щоб проводити експерименти, потрібно розуміти, який лабораторний посуд та яке лабораторне обладнання використовувати, та як це робити так, щоб не нашкодити ані собі, ані сусідові, ані самому обладнанню. Згадаємо. Речовини мають зберігатися у щільно закритих банках і пляшках. Більшість дослідів проводяться у пробірках. Для набору сухої речовини використовуй ложечку або шпатель. Для рідин – піпетку, мірний циліндр. Перемішують речовини в хімічній склянці за допомогою скляної палички або струшуючи пробірку легкими горизонтальними рухами. Щоб утримати гарячий посуд, використай пробіркотримач. Щоб закріпити штатив. Кожна операція в хімічному кабінеті має тонкощі, про котрі варто пам'ятати, щоб не нашкодити собі і оточенню. Коли заходиш у кабінет хімії, переконайся, що проходи вільні від речей. Найкраще рішення – залишити свої речі в шафі або на задніх незайнятих партах у кабінеті так, якщо виникне потреба отримати доступ до водопроводу, це можна буде зробити швидко та безпечно. На робочому місці не має бути зайвих речей, тільки реактиви, обладнання, зошит, план проведення експерименту та письмове приладдя. Тепер згадаємо, як маркують небезпечні речовини і що робити, щоб вони не завдали шкоди. Тобі можуть трапитися різні типи маркування. Застаріле маркування в жовтих трикутниках та помаранчевих квадратах або маркування за сучасним стандартом у білих ромбах із червоним контуром. Найпоширеніші піктограми збігаються. Натисніть на паузу Та ще раз уважно передивитись на маркування небезпечних речовин. При проведенні досліджень завжди дотримуйся плану проведення експерименту. По-перше, визнач мету дослідження, збери інформацію про речовини, визнач необхідне обладнання та посуд, склади план експерименту, уважно спостерігай за його перебігом, роби нотатки в лабораторному журналі, що відображають реальні події, а не твої очікування. Проаналізуй отримані результати та зроби висновки. Перевіримо знання. Раджу поставити відео на паузу та виконати тестову роботу. Перевіряємо. Ви зробили гімнастику для очей.
А тепер ми з вами пригадаємо, що таке атом. Атом – це частинка, що складається з позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених електронів. Ядро атома відповідно складається з позитивно заряджених протонів і нейтральних нейтронів. Їх може бути різна кількість. Класифікація залежить від заряда ядра. Для цього використовують поняття хімічний елемент. Хімічний елемент – це вид атомів, що мають певний заряд ядра. Станом на 2022 рік відомо про існування 118 елементів. Атом хімічного елемента гідрогена завжди має заряд ядра, що дорівнює одиниці. Він складається з одного протона і одного електрона. До речі, саме він у Всесвіті переважає. З атомів гідрогену утворена більшість міжзоряних хмар та самих зірок. Друге місце займає гелій. Інші елементи становлять 0,1% за кількістю. Стосовно того, чи трапляються у природі ось ці нижні 24 елементи, доказів ще не знайдено. Їх вважають синтетичними і штучно отриманими. Можливо, з часом їхні сліди відшукають у природі. Кожен хімічний елемент має назву. Її завжди пишуть із великої літери. Більшість українських назв походить від відповідних латинських. Ті, в свою чергу, мають різне походження. Деякі назви відображають фізичні властивості речовин, які утворені з атомів відповідного елемента. Наприклад, бром, що має різкий запах, із давньогрецької перекладається як смердючий. Інші назви свідчать про хімічні властивості, як от гідроген, той, що народжує воду.
Деякі елементи названі на честь відомих людей, як от Ейнштейній або Коперніцій. Країн, як Полоній на честь Польщі, планет, як Нептуній, або богів, як Ванадій, що через красиве забарвлення отримав назву на честь скандинавської богині Ванадіс – Фреї. Поставте відео на паузу та виконайте тестову роботу. Перевіряємо. У періодичній системі всі хімічні елементи розміщені за зростанням заряду ядер атомів. Коротка форма періодичної системи хімічних елементів складається з 7 періодів і 8 груп, кожна з яких поділена на головну А та побічну Б підгрупи. Довга форма періодичної системи хімічних елементів містить 7 періодів і 18 груп. Із періодичної системи можна дізнатися номери періоду, групи, де розміщений хімічний елемент, його символ і назву, назву простої речовини, порядковий номер елемента, що чисельно дорівнює заряду ядра його атома, і кількість електронів у його атомі. Завдання. Використовуючи періодичну систему хімічних елементів, визнач основну інформацію про хімічний елемент сульфур. Перевіряємо. Хімічний елемент сульфур розміщений у третьому періоді шостої групи головної підгрупи. Його позначають символом С. Порядковий номер елемента 16, а тому заряд ядра атома елемента плюс 16. Кількість електронів в атомі 16. Сульфур утворює просту речовину під назвою сірка.
Хімічні елементи також поділяють на металічні, що утворюють метали, і неметалічні, які відповідно утворюють неметали. Щоб відрізнити металічні елементи від неметалічних, зверніться до довгої форми періодичної системи. Проведемо ламану лінію від бора до астата. Ліворуч від одержаної ламаної лінії розміщені металічні елементи, а праворуч – неметалічні. І не забуваємо про гідроген, що теж є неметалічним елементом. Завдання. Використовуючи періодичну систему, розподіли елементи по комірках таблиці. Раджу поставити відео на паузу. Перевіряємо. Більшість речовин складні, їх ще називають хімічними сполуками. Складні речовини поділяють на органічні, які містять атоми карбону, і неорганічні. Органічними речовинами є крохмаль, ацетон, оцет, різні пластмаси, компоненти лікарських, мийних і косметичних засобів та безліч інших речовин. Зауважимо, що всі прості речовини належать до неорганічних, тому графіт і алмаз, які є простими речовинами карбону, є неорганічними. Також неорганічними речовинами є вуглекислий газ, крейда, харчова сода. Пропоную вам зробити завдання. Розподіліть ці речовини у комірках таблиці. Для виконання завдання натисніть відео на паузу.
Перевіряємо. Металами є калій та олово, а не металами – гелій і йод. Всі ці речовини є неорганічними. До них також належать вода та кухонна сіль. Органічними є цукор, поліетилен та спирт. Висновки. Хімія – наука, що вивчає будову речовин та їх перетворення. Області застосування знань з хімії: кулінарія, фармацевтика, медицина, екологія, спорт, матеріалознавство тощо. Завжди дотримуйся правил поведінки в кабінеті хімії, а також плану експерименту. Про будь-які незаплановані ситуації повідомляй учителю або вчительці. Хімічний елемент – це вид атомів, що має певний заряд ядра, який визначається кількістю протонів. Кожен хімічний елемент має власні назву та символ, які можна знайти в періодичній системі. У періодичній системі всі хімічні елементи розміщені за зростанням заряду ядер їх атомів. Речовини бувають простими, що утворені атомами одного типу, та складними, що утворені атомами різних типів. Прості речовини поділяють на метали й неметали, а складні – на органічні й неорганічні. Домашнє завдання. На упаковках косметичних і мийних засобів, харчових продуктів можна знайти такі позначки, як HDPE та PP тощо. Про що саме свідчить таке маркування? Знайдіть відповідну інформацію в інтернеті та занотуй її в зошит.
Наш урок добіг свого завершення. Ви добре попрацювали. А зараз поміркуйте та закінчіть фразу. Сьогодні я дізнався, мені було цікаво, я відчув, мене здивувало або урок дав мені для життя. Також оберіть та замалюйте в зошиті смайлик, який відповідає настрою на уроці, та характеризуй його одним словом. На все добре. Бережіть себе.